Так, друзі, увага, акція. Дивіться, Кентавр 160Б, <clears throat> 80 тисяч гривень рівно з доставкою. Даємо ще в подарок плуг або одно, або двохкорпусний, нормальний. Які хочете, такі і дамо. Плюс доставка по Україні безкоштовна. 2 роки гарантії дається на Кентавр. Такі 160-ки. От, вже, як положено, йде з насосом, з масляним, з блокировкою по осі йде. От, регулюється колія. Ну, стандартний БЛБН, оновили модельку, зараз вона отак називається. В принципі, те ж саме абсолютно. Єдине, що <clears throat> кольора є сині, ще і зелені. БНки були тільки зелені. От, тут Дніпропетровськ збор, ну, постачальник Дніпро, то що ДТЗ завозить, там непогано досить вже така якість, вже нема тих проблем з коробкою, що було раніше. Також можна докупити любе навісне. Навісне є в наявності сажалки, копалки, фрези, окучники, плуга. Ціни максимально адекватні. Якщо ще брати з трактором разом комплект, буде вам нормальна така знижка, буде дешевше. Наприклад, там на плугах, на, господи, на плуг подарок іде. На фрезах, на боронах, на окучниках, на копалках, там по 2-3 тисячі скидаємо, якщо будете брати разом з трактором. І на самому тракторі ще можна, як то кажуть, торгуватись. Ну, тому звертайтесь по номеру телефону, бачите внизу. По всій Україні працюємо без передоплати, привозимо додому, дома розрахували з водієм. Трактор приїжджає вже повністю готовий, з маслом, з соляркою, повністю залите, все вкруг. <clears throat> Так що звертайтеся, будемо раді вам допомогти.